Сільський ранок. 3 роки поспіль із ранку в ранок я приходжу до цього колодязя, щоб набрати ранкової водички. Я городська людина, яка потрапила в село, вважаю себе вже 100% повноцінною сільською мешканкою. Я багато чому навчилася, багато що для себе відкрила і вважаю себе сильною, стійкою людиною, яка все може. Зараз ви скажете: Юлю, навіщо ти це знімаєш? Я знаю, що, можливо, багатьом це не цікаво, але все ж таки пам'ять стирається. Все, що зафіксовано на відео, воно, звісно, залишається, якщо його не видалити. І я сподіваюся, що це своєрідна пам'ятка буде для мене. Завжди можна повернутися до папки «Сільське життя» і переглянути. Тож, дівчатка, своєрідна пам'ятка, як я мешкала в селі. І ви знаєте, ще мені цікава одна маленька тема. Зранку я завжди намагаюся випити гарячу каву. І, мабуть, рази 3 на день я точно випиваю каву. І як би я не намагалася, як би я не старалася випити гарячу, ніколи в мене це не виходить. Завжди або тепла, або холодна. І ви знаєте, я навіть помітила, що якщо кава холодна, то в ній відкриваються якісь додаткові пікантні моменти, аромати, які я не відчуваю в гарячій. Звісно, звісно, як же я можу без своєї охорони, плюшик з однієї сторони. І ви знаєте, я коли виходжу одна, собаки в хаті, от мені якось лячно, тому що ліс, хащі, а так одна сторона в мене захищена і друга сторона в мене захищена. Тобто, знаєте, огляд на всі боки. Дуже шкода, що пташки не співають, вони збираються на ось цій великій березі, і навіть коли я виходжу по воду, я не можу просто вийти і набрати. На горі збираються пташки, садок сусідів. Дуже б хотілося, щоб вони якомога швидше повернулися, щоб ми тут не були одні. І співаю, і співаю, і слухаю спів пташок. Пташки різні прилітають, вони по-різному співають. А ще знаєте, що мені подобається? Кожного ж дня я виходжу, дивлюся на цю березу і як вона змінюється. Я пригадую, як вона стоїть гола, потім з'являються бруньки, потім листочки, і вона вбирається у своє літнє вбрання. Все це так швидко відбувається, весна дуже швидко проходить.
І я думаю, що також на початку літа я зроблю знову випуск, як я пройшла завдання, як я пройшла квест по виживанню весною. Звісно, весна, кожен сезон по-своєму цікавий, тим паче, що в березні будуть проліски, будуть тюльпани, багато квітів. Я думаю, що я обов'язково випущу багато коротеньких відео із сільською красою. Ось таке моє ранкове підключення. Вода набрана, дрова принесла. Тепер повертаюся до будинку і буду топити піч. Інколи мені здається, що мені потрібно пройти квест по виживанню в безлюдному селі. Останнім завданням було, як вижити взимку. З заметами, з ожеледицею, з виключенням світла і багатьма усілякими перепонами. І, на мою суб'єктивну думку, мені вдалося це на всі 100%, звісно, з підтримкою моїх дітей. Зараз мені дали нове завдання, як вижити восени в багнюці. Багнюка, багнюка і ще раз багнюка. Але, незважаючи ні на що, оскільки я сьогодні написала, в носі пахне весною, пташки співають, аромат вже зовсім не зимовий, тож хтось святкує 8 березня, хтось не святкує. Я взагалі-то ці дні вирішила називати для себе просто святом весни, святом жіночності. І потрібно терміново потрапити до міста. І ми йдемо на маршрутку, яка їде з села. До села я розповідала, чим чекувати 45-50 хвилин в залежності від швидкості нашої ходьби. Тож Все ж таки потрібно щось отримати, щось відправити. Так, звісно, у нас ще 2 дні тому було холодно і лежав сніг. Але тоді я не встигала, мої руки не встигали зробити те, що я запланувала. Тож сьогодні ще раз хочу повторитися, незважаючи ні на що, 11 година ранку, таке, знаєте, небо затягнуте. Ой, грязюка така, що вийшли, витирали взуття, у сина нема чого перевзуватися. Ну, в нього взуття з резиновою калошею, я взяла вологі серветки, тряпки, повитираємо йому, а собі взяла перевзувачку. Є тут у нас декілька етапів, які потрібно пройти, але ви знаєте, життя в селі навчило мене багато чого. Раніше я, знаєте, шкандибаючи, втрачаючи сили, ніколи в житті не зупиняла машини. Тепер сину кажу, і минулого разу казала, хоча жодної машини не їхало, так кажу, синку, витираємо ноги, буде їхати машина, ставатиму посеред дороги, тормозитиму і проситиму, довезіть до міста. Тому що є один шматок, там калюжа, вона дуже-дуже велика і просто потрібно йти по тій калюжі. А оскільки зараз покажу, бачите, у мене калоші мої рідненькі, третій рік зі мною. І <laughs> я не розповідала, ходила за дровами, впала, в калошу в мене встряг гвіздок, тому я й впала. Вони в мене браковані, <laughs> але купувати нові я не хочу. Ну, тому що вважаю, що все ж таки будемо звідси вибиратися. І там і собаки нападають. Я в сторіс розповідала вам. Потім ще одна грязюка. Впродовж дороги буду до вас під'єднуватися, розповідати. І дівчата, <laughs> значить, шапки. Пригадуєте, я розповідала, що пробувала в'язати на продаж з ленговської пряжі. Це була новинка цієї зими. Шкарпеткова товста пряжа. Шапка в мене була іншого кольору, я її не можу знайти. Часу ж, ви розумієте, маршрутка раз на день, вона не чекає. І дістала новеньку. Вона мені колір дуже подобається, у мене шкарпетки з такої пряжі. Тож вдягнула і йду в обновоці. Вдягнула легку куртку, вона не продувається, звідси вона й тепла. І на всяк випадок лапопейсу з Летлопі, вона тепла, я розповідала, що вона продувається, і я скомпонувала собі, скажімо так, два шари. Перший теплий і який продувається, другий шар дуже легкий, тонкий, але вітронепроникний. Син іде позаду, щось співає.
Рюкзак з усім добром і з перевзувачкою на спині. Так що, дівчатка, чим чекуємо зараз. Поверну, покажу нашу дорогу сина співаючого. Так що будемо ми прямувати. І ще там ставок, грязюка. Ну нічого. Дівчата, я все можу. Ми сильні. Йдемо все ж таки в взутті, а не розбутими. Тож, але я сподіваюся, що буде їхати машина, яка погодиться нас підкинути до міста. Мені не важливо, мені головне, щоб на гору вивезли, а там ми і пішки дійдемо. Так що ось такі сільські справи, новий квест, який я повинна пройти з високо піднятою головою. Подивіться, який ставок, у мене також дуже багато фотографій. І коли у нас влітку не було дощів, я думаю, так само, як і у вас, він був повністю сухий, бачите? Так, дорога. Ну що, буду ще до вас під'єднуватись. Так, ну що, я чомусь гадала, що заходячи в село, буде хоч трішки менше багнюки, де йти невідомо. Я по полю, син так іде. Ой, а далі ще гірше буде. Ой, дівчата, дістатися це, звісно, халепа. 45 хвилин це ми ходили, коли йшли швидко. А зараз я не знаю, де можна йти. Господі, це, знаєте, треба брати взуття на один раз. Пройти і викинути. Що, Тьом, показуєш?
Там собака була.
А, собака була. Ой, та. Я вже, дівчата, ось палку взяла. Я, звісно, в мене собаки є, але ви пригадуєте, що я їх дуже боюсь. А там помість підбуля, він на нас як вибіг. Я думала, що в мене серце стане, кудись піде. Ну, дивіться, що робити. Ой, мені навіть не віриться, якщо ми дійдемо. Так немає. Нема де йти. Не з цієї сторони, не з тієї сторони. Ой, хоч би встигнути. Я, звісно, йду знімаю, то в сторі знімаю, то на Ютуб знімаю, а подивитися, котра година, не встигла. Буду сподіватися, що ми встигнемо. Ой, це жах. Жах жахітливий. Тьомич, скажи, будь ласка, ми впораємося?
Думаю, що так.
Так?
Так.
Я теж так думаю. Ой, ну що, йдемо далі.
Перед тим, як топити піч, звісно, потрібно позбутися попілу. У мене є кочерга. Я завжди думала, що таке колосники. Ось вони. Попіл звідси, попіл звідси. І як я дивлюся ефіри. Ось таким чином зараз проходить ефір Соната Ярн. Галюня віщає про льон. Так, а я пораюся по хаті. Зараз вичищу, попіл винесу і буду закладати дрова. 1, 2, 3, сонечко гори. Бачите, дрова розтопила, горять. Тож зовсім-зовсім скоро у мене буде тепла водичка. Подивіться. Ще зовсім трішки зайде сонечко, буде вечір, а завтра новий день. Скажемо в цьому випуску прощавай, зима, і шановну весну вітаю у нашому селі.